Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Родинна фірма Сергія Бубки продає пальне окупантам. Чому ніхто не розслідує? Чому ніхто про це нічого не говорить? І так, чому? Де реакція правоохоронних органів? Де коментарі інших членів Національного комітету, Міністерства молоді та спорту? І так, чи потрібні нам ще докази, що Бубка – це вата? Ватнік. Пам'ятаєте цього боксера? Я забула, як його, з Криму. Не згадаю зараз. Теж був ватником. І вдруг, коли його там десь розбомбили, почав звинувачувати. Я забула, як його. Неважливо. Усик. О, Усик. Ось. Але згадайте, коли були заворушки у Лаврі, він прийшов просто помолитися. Я нічого нікого не підтримую. Про що це говорить? Людина не може, як вона вата в душі, вона ватою залишається. Це моє таке бачення. І так, давайте подивимося, куди дивиться правоохоронні органи. Давайте спочатку перевіримо цю інформацію. Чи дійсно фірма Сергія Бубки продає пальне окупантам? Продає. Продає. Да, ще як. Угу. На жаль. На жаль, у нього договір з кимось. Ну да, це, він вважає, що це свої. Ось як я це бачу. Угу. Так. Всі ви знаєте, що у 2001 році Бубка отримав звання Героя України. Звичайно, я не знаю за що. А можливо, ви мені напишете. І так. Реакції, ну, дивіться. Карти дійсно показують, навіть попри те, що іде війна, пекло, так, все рівно іде продаж. І, до речі, дуже, дуже хороше це. Його, бачите, ось ці дві карти говорять про те, що бізнес це не хвилює. Это ж только бизнес. Ничего личного. Это бизнес. Не болить йому. Ось ці дві карти говорять, не болить. Куди дивляться правоохоронні органи? Чому не конфіскують?
Значить, вони теж мають щось. Ось ці дві карти говорять, вони мають щось. Ось. Тут домовленість. Угу. Вони з цього теж дуже добре наживаються. Ось ця карта – це десятка монет. Тобто не тільки Бубка, а і правоохоронні органи, значить, щось мають. А ще може бути наказ зверху. Ось ця карта може говорити наказ зверху. Зараз я передивлюсь. Подивлюся. Ну, там не зовсім зверху, але є той, хто головний над правоохоронними органами. Чи то Татаров, чи то Єрмак, ось, чи ще хтось. Ось іде наказ трошки зверху. Якось так. Той, хто зверху йде, має він якісь доходи? Ну, звичайно, напевно. Там же ж без грошей нічого нема. Давайте подивимось. Чи мають вони якісь там доходи? Ну, я так скажу. Я так скажу. Це дрібничка. Те, що вони доходи якісь мають. Це дрібничка. Це одне з доходів. Одне з течій, які течуть наверх. Знаєте, отак, там трошки, там трошки. Четвірочка – це, в принципі, не є дуже великі гроші, але це стабільні гроші. Якась сума стабільненька йде наверх. Наприклад, якщо вони тут мільярди заробляють, так, то, ну, мільйончик отримають. А що, погана сумочка? Хороша. От якось так в мене пішло. Щиро дякую вам, мої любі, за увагу. Бережіть себе. А стоп. Давайте подивимося вже, чи будуть, чи так це і залишиться. Може, розголос щось дасть. Так і лишиться. Розголос нічого не дасть. Ось карти показують, що навіть розголос нічого не дасть. Хоча, ні, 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 на жаль, ні. Ну, може, трошки там щось, ну, навряд чи, навряд чи. Якщо у нас іде і так ідуть там чи літій, чи що, чи ще щось там перевозять москалі через нашу територію. До цих пір я так чула. Ось, то не дивно, що тут гешефти не будуть робитися. Значить, має хороший дах. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.